Ми із кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав уже давно, говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай, та бережи. Ну на що мені морокаться, скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Певно, миршевий попався кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але ж порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив. Кабанець такий нічого, пудів з два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабана того в сарай. Кум говорить, ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті і соломою смали, та гляди ж мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалить допоможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мене болить. Де ж той кум запропастився, де пропав, наче здимів, а чи в воду десь упав. Взяв я відра та й побіг його шукать. Може, з річки доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дрючком. О, прости мені, пробач, упустив відро, не витягну, хоч плач. А чуже ж воно, позичене в куми. Довго те відро шукали ми. Прибігаємо із відрами у двір. Пес лютує і біснує, наче звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмажений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, оглядають кабана, а назустріч нам виходить старшина. Хо! З'явилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові. Здоров, молодець, що не удрав, а сам прийшов. Так, в ізбу заглянем на момент і складем офіціальний документ.
Посідали ми у хаті за столом. Старшина суворо каже: "Ну, почнем". Папірця моєму кумові дає: "Ізложи тут об'яснення своє. Ось, будь ласка, ручка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. І прошу, чистосердечно напиши. И, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим много год, но пока что не идет он в оборот". Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. Або візьме до району, повезе та й посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав щось і розписався у кінці. Я, говорить, нерозбірливо пишу, то послушать об'яснення прошу. Мы такие-то, такого-то числа, завершили по хазяйству всі діла і пішли по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай". Я до кума: "Швидше воду набирай". Прибігаємо з водою вместе з ним, а з сарая, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смажуть кабана. Неизвестно нам откуда і коли кабана того мерзавці притягли. Ась по сьому прошу районне У В Д, хай порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.